Доброго, ми з України. Сезонка, новий герой Бутс Пастух. По силі 829, ну так, досить круто. Тобто стати досить гарні. По класу ловчий, тобто може пробити всякі контратаки і так далі. Є в нього фішечка. Якщо положення любого ворога міняється, герой відновлює певну кількість мани. Цікаво. Тобто розуміємо, да, є там якісь Селеста, Віта, потім Айон, які будуть міняти положення і цим самим будуть заряджати цього героя. Ну, цікаво. І спротив проти Дібукчел. Герой має вроджену властивість протидіяти недугам, які блокують особливі навики. Тобто умовний дібук на нього не подіє. По статах, ну, 784 досить круто. 740, ну, атака під 800, броня середнячкова 745 і здоров'я досить таки навалили йому гарно. 1402. Чим його обділили? Перше. Середній герой. Ну, в сучасних реаліях, коли тут інколи 3 камінці не знайдеш, 6 важко знайти, а знайти каміння на заряд героя, який заряджається з 9 камінців, і максимально ви його зможете розкрутити до 9, ну, вибачте, це важко. Наносить шкоди 240% всім ворогам. Ну, як для масовика, це круто, багато. Випадковим чином міняє позиції ворогів. А, так він сам собі може бафати, виходить, ману. Ну, цікаво. Міняє позиції ворогів, переміщаючи позиції, отримують 300% чистої шкоди. У всіх ворогів відсоток атаки особливого навику понижується на 80 на 4 ходи. Ну, начебто цікавий герой. А якщо подумати, ну, ні про що. Тобто, де цього героя використати? Титан, нафіг він надо, то <laughs> якогось Сігурда з нього користі більше. Якісь події, ну, якщо у вас є там стихійник, бронеріз проти всіх, ну, щоб він шліфував, окей. Можна всунути, але можна взяти якогось умовного трипл-шотера, який буде бити там по 300 умовних відсотків, по трьох, із того шотера, трипл-шотера буде користі більше.
Далі. ПВП. Ну, слухайте, ну, в оборону дев'ятизарядного героя ставити, він поки зарядиться, то вже й команди не буде. Да і що він зробить? Ну, вдарить по всіх, ну там ще навіть по 300 балів познімає. І що? І навіть себе підзарядить. І якщо бій у вас затягнеться на 247 ходів, то, можливо, він і другий раз зарядиться. Ну, ні про що. Знову ж таки, на фоні там прорваних героїв, на фоні якогось Данте, що сам собі книжки накидає, потім ману бафає. Ні про що. Чи там та сама Джован Сін, яка бафає, якщо ми говоримо про червоні центра, про плечі, ну плечі, слухайте. Ставити середнього героя, це вже якщо у вас дуже-дуже слабенький гараж, тоді да. Зараз, можливо, я аналізую героїв з точки зору свого гаража, з точки зору там 3, майже 4 років гри. Тому це більше така думка для, принаймні, гравців, які грають там від року і більше. Для початківців, звичайно, герой гарний. І може бути і в захисті, може бути в нападі, бо знову ж таки напад. Ну 240 він кидає відсотків шкоди всім. І що? Ти його попробуй заряди. Знову ж таки, в епоху, коли є прориви, купа всяких героїв а-ля Хіоніса, який там з 6 камінців чи з 5 навіть камінців зарядиться і похоронить пів команди вашої, ну, з тим бутсом тільки побутсати і все. Якби такий герой вийшов там 2 роки тому, ну, був би класний герой. На сьогодні це герой, мабуть, там на балів 7 з 12. Такий собі, нижче середнього рівня, скажімо. Да, краще, ніж стандарт, да, краще, ніж якісь там геть відстійні герої старі, на яких ще досі проривів нема, тому що в розрабів своя механіка чи там логіка проривів. Інколи на імбових героїв випускають, а на якихось старих героїв і досі немає прориву. То не знаю, чим вони мотивуються. Бо є насправді багато героїв, яких прорвати навіть середніх, фіолового, синього, червоного кольорів, які можуть зовсім по-іншому заграти після прориву. От.
Але якщо оцінювати, повертаємось до Бутса, якщо оцінювати цього героя, то, чесно, в себе я не бачу застосування. В гравця, в якого там за спиною від року гри, активної гри, бо по-різному можна грати. Можна так грати, що два призови в місяць робити і не мати п'яти п'ятірок. От. Але якщо людина активно грає, проходить карту, проходить івенти, бере місць там в турнірах якісь місця, в найм виходить, то, звичайно, і там робить принаймні декілька десятків призовів навіть без донату в місяць, ну, то застосування цього героя якби не бачу для таких гравців. На цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Я впевнений в розрабах, що вони ще зроблять імбових героїв в цьому місяці. Їм же ж гроші потрібно заробляти, а так. А так, сезонка, бюджетний герой, з якого користі відносно гравців від середнього і вище рівня, ну, буде дуже-дуже мало. Дякую.